Пане полковнику, учасники заходу підведення спортивного року в інституті зібрані. Начальник кафедри полковник Пронтенко.
Слава Україні!
У тумані нічний звір, пам'ятає він свій гнів. Ми йдемо на зов віків по слідах старих богів. Руни кров'ю на щитах, ворон кличе, гнів в очах. Наші імена в піснях, там, де ми ворожий жах. В нас дух предків, ніч і сталь, грім у грудях, грім в очах. Хай тремтить земля ворожа, ми вас, орки, переможем. Душу вашу заберем, знищим вщент святим вогнем. Поки серце б'ється в такт, злу безсмертних не здолать. Предки дивляться з небес, їхній голос наш Арес. Меч співає по серцях, ворон бачить страх в очах. Хто прийшов із злом сьогодні, Одін забере в безодню. В нас дух предків, ніч і сталь, грім у грудях, грім в очах.
Від імені всіх спортсменів хотів би висловити щиру вдячність нашим тренерам за професіоналізм, щоденну наполегливу працю, яку вони роблять, мотивацію та віру в нас.
Один крок — земля горить, другий крок — і страх біжить. Наші імена в серцях, наш шлях здолати страх. Упаде останній ворог і замовкне крик мечів. Наша воля заспіває, наш рід все зло здолає.
Я хочу, користуючись нагодою, подякувати двом начальникам кафедр, полковникам Пронтенко Костянтину Віталійовичу та Пронтенко Василю Віталійовичу. Я хочу подякувати вам, подякувати колективам двох кафедр. Сьогодні дві кафедри показують всім колективам інституту, як потрібно розвиватися і як потрібно на сьогоднішній день будувати свою роботу.